Усім привіт! Ну що, розпочнемо новий влог про 34-й тиждень вагітності. Тут ми приїхали в парк погуляти трішечки з Глібчиком. До цього їздили до лікаря, але вона виявилася у відпустці. Причина – це вперше я відчула тренувальні перейми. І тут я ще по мені видно, що хвилююся, але дарма, тому що більше вони не повторилися.
Да, йдемо.
Через те, що ми виїздили до лікаря дуже рано, довелося після того, як ми повернулися, прибрати після ранкових зборів. І відправляюся на кухню готувати обід. Перекус у Глібчика був у вигляді кабачкових оладок. На обід було прохання від чоловіка та сина приготувати суп, що я зробила. Паралельно прибираю, запустила жужу, запустила прання. Звісно, прибирання легше, <laughs> коли є такі помічники. І ось така чудова веселка вийшла до нас. І, звісно, <clears throat> якщо є прання, то тоді його треба весь час розвішувати. Тому так. А далі вечеря. На вечерю була скумбрія. Тут Глібчик <laughs> уважно дивиться, потім прийшов мені допомагати.
Так, тепер що? Чесничку.
Я її мариную, додаю сухий чесник, перець, сіль і також соєвий соус.
Да? Поперчимо гарненько. І що, і краса буде.
Ось, на 15-30 хвилин її треба залишити, і тоді в аерогриль на 20 хвилин з однієї сторони і 10 з іншої.
Перемішував, да? Молодець, молодець. Тільки сильно не дряпай дно.
Ось так Глібчик мені гарненько допомагає. І не забути все полити лимончиком.
Ось такий у нас вечір, так? <laughs> Збираємо пазли. Тут у нас цілий автопарк оранжевих машинок.
Дівчаточка, усім доброго ранку. Хотіла б сказати одну таку річ. Якби складно вам не було на останніх місяцях зробити йогу чи будь-яке інше тренування, це варте того, щоб себе змусити трішечки, тому що те, як відчуває себе тіло після практики навіть 20-хвилинної, це така колосальна різниця. Просто зараз я заслужила на каву, тому біжу. Кися лягла? Ага, кися лягла. Ой, обережно. Грибочок, іди сюди. Ти чого там сховався? Ку-ку. Ну що, їдемо від діабетолога. Ця доза мені допомагає, тому ми на ній залишаємося і продовжуємо приймати інсулін ввечері і на наступний термін через тиждень на перевірку. А зараз повертаємося додому, тому що <laughs> Глібчик зробив справи свої, треба його помити. Ще раз поснідаємо і поїдемо за речами нашій дівчинці. Обережно. Животик сіла. Яка золота осінь, да, синочок?
Обережно тільки.
Перше, це така мила коробочка для догляду за моєю дівчинкою. Носочки, дві пари махрові та царапка. Комплект, який складається з шапочки, бодіка, костюмчика і також сліп. Ось такий неймовірний в'язаний костюмчик, який, скоріш за все, поїде з нами в пологовий, і комплект для фото. Два комплекти з утепленням, ведмедик для виписки та дороги додому. Боді з довгим рукавчиком 7 штук, але брала не тільки саме маленький розмір, але й більші розміри, тому що дівчинка наша обіцяє бути великою. І також утеплені сліпи 3 штучки, які поїдуть з нами в пологовий. Це найзручніший одяг, я просто можу вам гарантувати. І також прості сліпи. Один комплект я брала на більший розмір. Ще потрібно докупити плед, пелюшки, але найосновніше вже куплено. Як ви вже зрозуміли, спина мене добряче мучає, тому йога стала все-таки зранку частішою, тому що мені справді від неї стає легше.
Ти теж прийшов з мамою йогу робити, так? Да, мама робила йогу. Ти скинув носочки, давай другого вдінемо. Знять? Ти хочеш знять? Чик. Зняла. Вдягнуть? Чого? Лише в Німеччині можна купити пів кілограма лохини за 3 євро. Це просто. Лікар сказала мені їсти тільки кислі ягоди, це лохина, малина, яблука і все. Банани не можна, я лише це зранку замість цукру в творог додаю пів банана. Пів банана малому, пів банана собі. Ось. Але сподіваюся, що коли я народжу, гестаційний діабет піде разом з пологами. Ось. Ось такі ми вже великі. Я тебе чую, чого ти кричиш? Нащо ти туди заліз? А ти що тут робиш? Біля м'яти засохшої сидиш? Зелений трикутничок. Да, молодець, вставляй зелений трикутник. Вставляй сюди. Ого, аж два зелених трикутника. Да? Вставляй. Тільки треба перегорнути їх, бо це синій колір.
Зая салфетку. И сопит. Оп. Тык-тык, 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 тык-тык.
Завтра заберу. Тикидин, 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 тикидин.
Ти кітя?
В попередніх кадрах було те, як я заготовила одяг для Глібчика, аби ми пішли в день прогулялися. Але з цього дня Глібчика ніби підмінили, він <laughs> почав капризувати.
Глібушка, ку-ку.
Взагалі, просто не схожа на себе дитина. Тому ми ввечері пішли разом з чоловіком і поверталися ось так з колесом, з диском, чи як це називається, тому що він плакав, хоч не хотів йти взагалі, була істерика, тому ось це коло нас врятувало.
Ку-ку. Я тут нарешті вирішила вийти до вас <laughs> і щось сказати, тому що я не знаю, я собі весь час кажу, ось відбудеться щось, і там засне малий, <laughs> і я запишу розмовне. Приготую обід, запишу розмовне. І все як, ніяк не виходило. Ось, зараз я робила догляд, повністю приводила себе у порядок, тому що завтра в мене прийом у гінеколога. От. І зараз помажу животик, тому що животик вже весь просто в розтяжках. Так виглядає животик мій, весь в розтяжках. Відчувається, як розтягується. І тоді хочу піти і нарешті розказати усі новини за тиждень, <laughs> які я мала розповідати поступово, але не вийшло, на жаль. Тому так, вже 12 година, вже треба лягати спадки. Але в мене ще недомонтований влог, як завжди. <laughs> Неділя день важкий, тому що в понеділок я зазвичай виставляю відео, але не критично, якщо я виставлю його завтра. Тому буду по відчуттям дивитися.
Сьогодні, до речі, розпочався 35-й тиждень вагітності. Ще залишилося зовсім трішки, насправді, просто порівняно з тим, <laughs> скільки вже пройшло часу, скільки вже пройдено. Залишилося зовсім-зовсім трошки. Але складно, неймовірно. Отож, коротко про цей тиждень. Зараз я, здається, максимально стала менше знімати, тому що, скажу правду, я почала дуже сильно втомлюватися. А перше, що сталося за цей тиждень, з вечора неділі на понеділок я відчула тренувальні перейми. Вперше, в першу вагітність такого не було. Це було вперше для мене, і я не розуміла, що відбувається. Ось, я сходила в душ, мене попустило, і в 6 ранку знову розпочалося. А я, щоб ви розуміли, вперше сказала чоловікові, поїхали у лікарню. Зазвичай <laughs> він мені каже, якщо тебе щось турбує, то поїхали. А ми приїхали у мою лікарню, де я стала на облік, і вона виявилася у відпустці на тиждень. Я видихнула і сказала чоловікові, що поїдемо у звичайну лікарню, якщо ще раз ця історія повториться. Але вона більше не повторилася, аби так було і надалі. В цьому тижні ми закупили деякі речі для нашої дівчинки. Це не усе, що мені необхідно, але вже деякий обсяг речей куплено, і я чекаю комод. Як тільки його привезуть, я розпочну все прати, складати, вже дуже-дуже чекаю. Так само з ліжечком. Ліжечко вже у нас. Скоро буду прати балдахін і бортики, готуватися. Ще трішечки чекаю часу. Також на цьому тижні дуже розпочала пекти і боліти шкіра от по центру животика. Здається, просто мене розтягує, шкіру розтягує, вона така тонесенька-тонесенька, я прям відчуваю дитинку. Мені здається, що розтяжок цього разу буде більше, вони з'являються, лише ті, які з'явилися за Глібчиком, але і нові. Просто ноги, живіт, все в розтяжках. Тому, <laughs> так, думаю, буду розмальована гарно. Також розпочали боліти дуже сильно кістки в тазу, спина, саме там, де лопатки і поперек. Я почала засинати швидше за Глібчика в обід. Мене просто вирубає в одну секунду. Ми навіть там пару сторінок книжок дивимося і засинаємо. Я засинаю, він дивиться на мене і засинає також, підтримує мене. Вибачте, на фоні в мене працює посудомийка, я думаю, її буде <laughs> гарно чути. Дуже чекаю вже 6 листопада, тому що 6 листопада приїжджає, точніше вона виїжджає,
моя бабуся. І я вже її дуже-дуже чекаю, тому що я точно знаю, що мені стане легше, <laughs> в мене буде підтримка. І взагалі просто я вже дуже за нею скучила. Ось такі справи. Ну і <laughs> заключна історія це те, що в мене є двохрічка, яка зараз, здається, відстоює свої якісь межі, кордони. І от саме <laughs> шукає оце, хто головніший, він чи ми. А ми дуже покладисті батьки, які свого часу не дали зрозуміти, що таке слово «ні», і стає справді складно, дуже складно. Але нічого, будемо вчитися, будемо якось справлятися. Все ж ми батьки, і я думаю, правильне рішення точно до нас прийде. Зараз хочу показати вам ліжечко і буду вже монтувати цей влог, виставляти його. І сподіваюся, що наступного тижня в мене будуть виходити вже не влогом відео, а через кожні 2 дні відео. Я сподіваюся, я собі так запланувала, як воно там буде, побачимо. Тому на наступному тижні ми зустрінемося з вами трішечки більше. А зараз ідемо дивитися ліжечко. Я тут з молочком, тому що мене дуже душить печія, просто я не можу, один день краще, один день гірше. От просто стоїть і все. Фух, ще трішки, ще трішки, хоч я зараз посміхаюся, був кадр навіть, де я плакала, я засняла це, тому що не все так райдужно, як я показую. Буває дуже часто, коли я плачу і вже кажу, що швидше народити, тому що, ну, справді, ця вагітність набагато складніша. Я крупніша, <laughs> животик більше, тому так.